Друзі, туманіще страшенний сьогодні. Сьогодні у нас субота, зараз перша година дня. Їздили, Женя нас возив в поліклініку, в одну, в іншу. Нікого сьогодні ніде нема, але здали картку в реєстратуру, пообіцяли передати. Сподіваюся, що вона нікуди не подінеться. Збиралися ж самі з Алісою поїхати своїм ходом, добиратися, якраз прогулятися. Вона вчора ото поспала. Туди не можна, не можна. Поспала, прокидається, чхає, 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 чхає. Ввечері соплі вже, ну, такі, як водичка з носа біжить. І ближче до ночі вже почала бухикати. Я оце, щоб менше по транспорту десь серед людей її тягати. Давай, давай рукавички. Щоб менше по транспорту, по метро. І думала ж, десь в торговий центр поїдемо. Аліса, я думала, вона на майданчик, буду зараз доганяти. Ой, зайшли щойно по дорозі в магазинчик. Ми там останнього разу наприкінці літа, на початку осені були. І розповідала я що ходжу, гриби шукаю. В общем, знайшла нарешті. Тут вони древесний гриб пишеться, а ще морський гриб. Вдома будемо, покажу, якщо чесно, ціну щось не запам'ятала. Ну, недорого. Дуже вже їх давно хотілося, прям соскучилася. Більше року то точно їх не їли ніде, ніде не потрапляли мені на очі вони в жодному магазині. Дефіцит якийсь. Так що будемо сьогодні смакувати. З Алісою ще хлібчика візьмемо, якийсь огірок або помідорчик. Щось таке свіженьке, щоб їй додавати. І все, і додому, щоб не мерзнути. Ну що, друзі, 9:30 вечора, субота. Тільки хлопці закінчили, Женя повіз свого товариша. Я не знімала, що було до, я отаку зараз зроблю. Ось тут йшли оті старі труби, ось залишилися дірки від них. Повирізали, отамо, оце все нове. Оце, мабуть, знизу, оце, що було. І отамо ось іде. Отамо, там зверху підведено. Кран замінили, тільки лійки нема тут <clears throat> пластикової. Я ще нічого не мила, одразу вирішила. <laughs> Дивіться, бруд який просто. Тільки трошечки попилососила, бо особливо на кухні там просто там жесть була. Зробили Фільтр, по-моєму, грубої очистки чи як. І тепер оцей фільтр, ну, теж треба купити новий картридж, тому що оце кожне відключення, <clears throat> як прильоти, кожне відключення води, і потім іде ржава вода. І ось воно моментально тільки було поміняне і моментально коричневе. Треба буде купити, і не можу знайти, в нас ще був ключ, щоб його відкривати. Не могла його сьогодні знайти. В общем, труби на холодну воду були нормальні всередині, на гарячу, я вставлю фото, були забиті. Таке страшне там було, що просто, просто жах. Старий умивальник. Це Женя приїде, буде прибирати, тому що інструмент тут і ще там одного хлопця, і їхній там спільний. Господи, це вони тут поналивали. Тут не дороблено, тому що Женя забув, хоча ми теж сьогодні були в господарчому магазині, заїжджали, забув купити шланги, щоб там під'єднати. І ще оцей старий сифон, воно там не підходить. І, мабуть, якщо та штучка окремо не продається, скоріш за все, що прийдеться новий купляти, щоб воно там під'єдналося. Ну і дверцята теж нема сенсу було <laughs> зараз ставити. Машинку позаду дивилася оці транспортировочні болти, там нічого нема. Нічого нема, так що. Ну і позбулися оцих труб, повідпадала ще плитка. Плитки в нас такої, <laughs> що можна, мабуть, і ще одну кухню або ванну кімнату обкласти. Не знаю, чим будемо ми. Плиткою ми займатися точно не будемо. Реально це взагалі зараз не на часі. Може, щось придумається, приклеїться, щоб закрити оце во. Якийсь зараз дуже багато всього. <laughs> Так що погано під'єднана шланга води. Ще коли був оцей спеціаліст, який встановлював, міняв колонку, дуже. І в нього, мабуть, я так зрозуміла, не було якогось потрібного ключа, і в хлопців, і в Жені є, в його товариша є, але того, що потрібно, там настільки мала відстань, що не можна підлізти, не можна прокрутити і закрутити нормально, воно якось Якось. Пообідали, сніданочок, там каву, канапки робила. Хлопці пиво, <laughs> безалкогольне, алкогольне пили. В общем, поїхали. Я не знаю, на таксі, по-моєму. Так, таксі вони визивали. Викликали, вже пізно, дуже довго чекали. Дуже довго чекали. Ніхто не хотів їхати. Аліса. Ой, в нас такий бардак просто, просто, що тут тільки. <laughs> Аліса там все розкуйовдила, розворотила. Ой, страшне, я не знаю. Буду зараз вимивати на кухні води поки що. <laughs> Поки що, я думаю, до завтра точно не буде. На холодильнику тут казна що. Просто буду трошечки повідмиваю якось. А, стола треба. Ну, це Женя повернеться зібрати його. Хай там, може, поприбирає, щось своє поскладає. Повернемо стола та трошечки тут. Тоді розгрібуся якось, а там завтра вже будемо дороблювати, тому що вже якось. Я хоч і, в принципі, нічого не робила, там тільки якесь сміття замітала. Але ж воно все одно, знаєте, як ото принеси, подай, <laughs> нагодуй, напої, накорми. За дитиною доглядай. Так що так. Згадала за оці грибочки. Мені не сподобалися гриби ті, я просто покажу, щоб ви розуміли, про що я взагалі кажу. Боже, як я до них добратися однією рукою. Мать чесна зараз. Ось вони отакі от тоненькі, слизькі. Але в нас продавалися, що вони, їх не треба заправляти, вони з чесничком були, дуже смачні. А ці такі вони нейтральні. Чесник я вже потім знайшла. <laughs> Чомусь він в ящичку стола був. Я не знаю, чи я туди поклала, чи Женя. Женя повернувся так швидко. Ну, той хлопець, чоловік недалеко. Не дуже далеко живе, але пішки далеченько. Зробила з такими грибами салатик, зелену цибульку, кріп, майонез. Нічого більше не додавала, тому що гостре не можна цьому чоловіку. Ну, нічого, смачненьке, але, ну, мені більше, звичайно, подобається вже, коли заправлено, вже все готово. Трубу ще досі ніяк не цей Женя замотав скотчем поки що алюмінієвим. Ми не користуємося, але можна там якогось тазика набрати, там Алісу помити, якщо швидко треба. <clears throat> <clears throat> Так що. Добренько, будемо займатися потихеньку, наводити трошки порядок. Завтра будемо продовжувати. Вибачайте, що не знімала процес, тому що, ну, чужа людина. <clears throat> Мийку купляли просто найбюджетнішу. Вирішили отаку до стіни її поставити. І що ще, що ще? Ще ми прийшли до того, що кран високий, а мийка не дуже глибока. Не знаю, не буде сильно вода там ляпотіти. Якось буду обережненько. Обережненько. В общем, <laughs> хотіла, щоб було красиво, <clears throat> але все одно, ну, дірки там треба замазувати. Оце сьогодні не буду відмивати прям нічого, бо, ну, реально пізно вже займатися цим. Так що так. Аліса там на фоні <laughs> з чаєм балується, булькатить. Всім бажаю тихої мирної ночі. Вибачте, що так пізно відео викладаю, але вже як є. Хтось сьогодні побачить, хтось подивиться, хтось завтра. Всіх обіймаю, дякую за перегляд. Пока-пока.